Чи я мудачка, якщо попросила чоловіка відвести мене з дітьми у парк? Ми з чоловіком 29 років жінка і 32 роки чоловік, разом 9 років. У нас разом двоє дітей, і вони – світ мого життя. Близько місяця тому я пошкодила спину під час купання дитини. У мене грижа міжхребцевого диска, і тепер мені дуже важко займатися багатьма повсякденними справами. Я зараз не працюю, але весь час зайнята доглядом за двома маленькими дітьми. Мій чоловік працює понад графіку з понеділка по п'ятницю, а потім періодично по кілька годин займається доставкою їжі, щоб компенсувати зниження наших доходів. У четвер, укладаючи дітей, я зателефонувала йому, щоб він побажав їм доброї ночі, і під час дзвінка у нього стався ментальний зрив, тому що він дуже втомився від переробок. Я сказала, щоб він повертався додому, але він вирішив закінчити останню доставку, а потім вже повернутися. У п'ятницю він прокинувся і поїхав на роботу. Коли він повернувся о 14:30, я сказала, щоб він йшов нагору і подрімав трохи, а я його потім розбуджу. Я розбудила його близько п'ятої, і йому знадобилось ще близько 45 хвилин, перш ніж він спустився вниз. Мене це не напружило, я сама сказала йому не поспішати. Коли він нарешті спустився, я запитала, чи не зможемо ми відвести дітей в зоопарк або ще кудись просто подихати повітрям. Він сказав ні, і ми просто зайнялися звичайними домашніми справами. Наступного дня, в суботу, він поїхав на 4 години на роботу, заїхав в магазин, щоб забрати кілька потрібних нам речей, потім повернувся додому. Ми вдвох почали прибирання в будинку і розкладання речей по місцях близько 14:30. Я знову запитала, будь ласка, чи можемо ми з'їздити в парк, тому що ми з дітьми вже місяць замкнені в будинку, і їм було б дуже корисно вийти пограти і подихати свіжим повітрям. Цього разу він навіть не відповів, просто ліг на диван і знову заснув. Через це я засмучена і роздратована тим, що мене не беруть до уваги, і мій душевний стан не вважається важливим. Настав вечір суботи, і я все ще була помітно засмучена через парк. Ми спробували це обговорити, і мені сказали, що я егоїстка, раз засмутилася через те, що діти не потрапили в парк, тому що він працює щосили і в результаті потрапить до лікарні. Він страждає від високого тиску і астми, при тому курить сигарети і травичку, а також випиває майже півлітра Редбула в день, але каже, що це я егоїстка, тому що хочу вийти з дому з дітьми на одну годину. Врахуйте, що мені до того ж не дозволено водити машину. Тут уточнення незрозуміло, чоловіком заборонено чи станом її здоров'я, але ймовірніше станом здоров'я. У неділю я все ще засмучена через парк і через те, що мене практично ігнорують. Ми їдемо на сімейне барбекю в будинок мого батька, і він веде машину як повний мудак, тому що знає, що це змушує мене хвилюватися. Ми починаємо сваритися через всю цю ситуацію, і він двічі кричить на мене «Пішла на…» прямо перед дітьми, тому що я сказала, що йому наплювати на моє здоров'я через Red Bull і сигарети. Я в результаті поламала всі його сигарети, але просто хочу знати, чи я мудачка, що просто всього на годину попросила відвести нас з дітьми у парк. Вердикт Реддіта – просто повне мудиліще. Автора порвали на частини і замінусували.
Коментарі. Так що чоловік перероблює на основній роботі і ще займається доставкою їжі. Він близький до того, щоб вибухнути, немов Танос. А ти хочеш в парк. Емпатія повинна працювати в обидві сторони. Мудачка. Автор. Сер, я відчуваю до нього емпатію і дуже ціную все, що він робить, але коли справа доходить до мене, мені кажуть, що мій ментальний стан неважливий і до мене немає емпатії. Будь ласка, підскажіть, де він проявляє емпатію до мене? Ти жахлива і страшенно егоїстка. Покажіть, де він проявляє емпатію до мене. Твій чоловік вже ледь тримається, а ти занадто поглинена своїм «а що до мене?». Мудак за «я в результаті поламала всі його сигарети». Типу так, сигарети – це погано, але він тримається буквально на волосині. Паше на двох роботах. Це єдине з його небагатьох втіх. Просто візьми таксі і відвези своїх дітей в парк сама. Автор. Просто взяти таксі – це божевільна порада. У мене немає грошей на таксі, я не працюю. Всі гроші, що він заробляє, йдуть на рахунки і сигарети. Але так, я можу просто взяти таксі. І ще я зламала його сигарети після того, як він на мене двічі накричав. Пішла на. Якби цього не було, я б не чіпала його дурні сигарети. Ще один коментар автора. Ще раз, я зламала його сигарети тільки після того, як він на мене накричав. І вам нормально мати свою думку, але я далека від егоїзму. І питання насправді не в мені, а в тому, що наші діти вже місяць замкнені в будинку, тому що я не можу взяти їх на прогулянку сама. Я бачу з історії, коли ти їх зламала, послідовність зрозуміла, і все одно це жахливий вчинок, оскільки ти зробила це на зло, спеціально, щоб його образити. Жахлива, навмисна дія. І чого в результаті ти цим досягла, крім самодовольної посмішки і думки, тепер він у мене побачить. Дві помилки в сумі не дадуть вірної дії. Я думав, що батьки повинні бути трохи більш зрілими. Якщо ти так турбуєшся, що дітям потрібно гуляти, так відвези їх гуляти сама. Він не зобов'язаний бути твоїм водієм таксі. Ти сказала в іншому коментарі, що здатна бігати за дітьми. У такому випадку ти здатна відвести їх з дому без допомоги чоловіка. Зателефонуй другу, у якого є теж діти. Зателефонуй комусь із рідних. Зателефонуй в таксі. Звалювання цього додаткового тягаря на плечі чоловіка не дасть мені зрозуміти, що ти думаєш про чоловіка або дітей. Ти думаєш тільки про себе. Автор. І як мені туди дістатися? Особисто мені насрати, як і чи дістанешся ти туди взагалі. Ти не моя дружина, і це не мої діти. Перечитай останнє речення мого коментаря. Автор. Я вже сказала, що в мене немає грошей. Він витрачає все на сигарети і Red Bull. Якщо вам насрати, то не треба було коментувати. Ні, він витрачає їх на рахунки, їжу, дах над твоєю головою, можливість дістатися до двох робіт і назад, на щось для бадьорості, Red Bull, поки паше на двох роботах, і щось для заспокоєння, сигарети, поки паше на двох роботах. Якби твоє питання було, як мені пересуватися без допомоги чоловіка, тоді я, напевно, не став би коментувати, а так я накидав варіантів. Автор. І я думаю про дітей, інакше з чого було б мені, дорослій жінці, хотіти на ігровий майданчик.
Тому що, як ти стверджуєш, ти теж хочеш вибратися з дому, хоча саме це ти і зробила, вирушивши в неділю на барбекю. Якби діти були твоєю головною турботою при виході з дому, ти б знайшла б спосіб, поки чоловік на роботі, як робить безліч матерів. Автор. Окей, а що щодо його божевільного водіння, ніби на задньому сидінні немає двох дітей, тільки тому, що він на мене розлютився? Напевно, ти його повністю розлютила, а щодо, це найгірша форма захисту. Я вже сказав, що ви обоє відстійні, але ти набагато більше. Забирай назад всі мудаки після читання коментарів. Ти мудак. Там, де ти живеш, немає заднього двору або якоїсь зовнішньої зони в житловому комплексі. Ти хочеш, щоб він грав з ними в парку, тому що ти травмована, скільки годин він працює, твоя сім'я не близька, вони не можуть тобі допомогти, скільки років дітям? Автор. Дітям 2,5 і 4 роки. Чотирирічна не говорить. Ні, йому не потрібно за ними ганятися, я можу це робити. Мені буквально потрібно тільки, щоб нас підвезли в парк. У нас немає заднього або переднього двору. У хороший тиждень він працює близько 50 годин на тиждень. У мене є родичі, але всі вони працюють повний день з 9 до 5, і всі вони мають свої сім'ї. Важка ситуація. Я бачу її з обох боків. Потреба у свіжому повітрі важлива, але і відпочинок теж. Ви працювали з дому до травми. Ви подали на страхову на відшкодування за тимчасову непрацездатність. Автор. Я все ще чекаю відшкодування від страхової, і я повністю розумію чоловіка. Це він не хоче мене зрозуміти. Я роблю все, що тільки в моїх силах, а мені кажуть, що я егоїстка, тому що хочу відвести дітей на свіже повітря. Цей коментар було замінусовано. Чоловік працює 50 годин на тиждень. Це навіть близько не паше до смерті. Для екстрених служб, юристів, лікарів, інших професіоналів це легкий тиждень. У родині проблеми через травму дружини, але грижа диска – це не жарти. Все, що вона хоче, щоб її підвезли в парк. Чоловік може їх висадити і повернутися досипати. Не думаю, що хтось із них на це піде, але їм обом потрібна терапія. Цей коментар також замінусовано. Що не дає вам вийти з дому? Можливо, грижа диска і двоє маленьких дітей. І як їй буде краще в публічному парку? Автор. Той парк огороджений. Ще один коментар автора. У нас немає двору. Моя дитина аутист, і вона не розуміє, що означає просто посидіти зовні. Вона хоче свободи, хоче бігати, а я не впораюсь, коли вона хоче вибігти на середину дороги. Наступний. Найближчий парк за 1,5 години ходьби. Я можу трохи ходити пішки, але потім мої ноги починають німіти. Вам обом потрібно перепочити. Може, ваш батько догляне за дітьми, поки ви з чоловіком зможете побути удвох, сходити прогулятися, розслабитися.
Ніхто з вас не мудак, просто складається реально стресова ситуація, і вам потрібні якісь стратегії для її подолання. Автор. Батько не хоче самостійно доглядати за моїми дітьми. Обидва ще в підгузках, а батько не змінює підгузки. Моя донька – невербальний аутист, їй 4, синові 2,5, і ми тільки почали привчати його до горщика. На жаль, просто погуляти по сусідніх околицях з дочкою не можемо. Вона аутист і не розуміє, що таке небезпека, а просто хоче бігати. Я хочу посадити її в коляску, але це суперечить самій меті дати їй побігати, щоб виплеснути енергію. Все набагато більше, ніж просто поїздка до парку. Я емпатична до чоловіка, але я сама божеволію, переживаю свої душевні зриви у ванні наодинці з собою. Різниця в тому, що мені доводиться витирати сльози і продовжувати піклуватися про дітей. Я не можу дозволити собі подрімати, якщо діти раптом вирішують, що сон не для них. Я вже дуже виснажена морально, і у мене немає перепочинку. Мені не дозволено мати перепочинок. І ще один коментар автора. Всього на годину. Я попросила відвести мене і наших дітей на повітря всього на одну годину. Для розуміння сімейних відносин у авторки 2 роки тому вона написала пост про те, що її батько і брат посміялися над її на той момент 2-річною дитиною, що зовсім прямо назвали її відсталою. З усієї родини обурилися тільки авторка і її сестра, решта відмахнулись, що це просто жарт. У нас родина трошки помішана на роботі, тому для нас 50 годин в тиждень – це якщо працювати тільки в будні, то це по 10 годин в день, з урахуванням того, що він і на вихідних працює, тобто він може працювати по 8 годин в день і на вихідних ще там 4-6 годин брати. Це не так вже й багато, ну тобто це він не прям впахує, але в залежності, яка робота і в залежності, як морально людина перегружена. На цю ситуацію можна дивитися з обох боків, так само і дружина перегружена дітьми, тому що вона, крім дітей, більш нікого не бачить, але все ж таки потрібно нормально розмовляти і доходити до чогось оптимального для обох. А як ви думаєте, хто прав в цій ситуації? Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я мудачка за те, що попросила чоловіка припинити лазити по горах? Цей пост опубліковано на вершині гори Мале Седло, 1400 метрів висотою. По дорозі на гору знову врубили безпілотну небезпеку, і інтернет зник. Викладаю вже знизу. Ми, 28 років жінка і чоловік 31 рік, в основному щасливі в шлюбі. У нас є півторарічний син, і чоловік чудовий батько. Однак я вважаю те, чим він захоплюється, небезпечним. Наприклад, беккантрі – це піше походження на гору, потім спуск на лижах або сноуборді. Колись я була марафонцем, але тепер пішла на пенсію, щоб виховувати сина, хоча все ще ходжу на пробіжки. Але думаю, це нормально, коли у людей змінюються пріоритети і хобі. Але чоловік все так само катається на лижах і майже кожні вихідні йде в гори з друзями. Я довго тримала язик за зубами, але врешті-решт сказала, що він став батьком і йому не варто більше ризикувати і йти на такі походи. Він дуже розлютився і сказав, що я намагаюся відібрати у нього головну радість життя.
І якщо я теж хочу чимось зайнятися, він може побути сином в один з вихідних. Я сказала, що проблема не в цьому, проблема в тому, що щотижня він ризикує своїм життям. Мені здається, я права, мама зі мною згодна, але чоловік все ще на мене злиться. А наш спільний друг, якому я це розповіла, назвав мене мудачкою. Чи я мудачка насправді? Вердикт Реддіт – всі мудаки. Коментарі. Всі мудаки. Думаю, просити когось повністю залишити свої хобі – мудацький вчинок. Ти можеш думати, що це небезпечно, він, очевидно, так не вважає. Можливо, вам варто було поговорити про це ще до зачаття дитини. Однак, якщо він йде майже кожні вихідні, неважливо навіщо, навіть якщо рибалити, це не дуже хороший вчинок для людини, яка повинна допомагати тобі й дитині. Задаюсь питанням, наскільки хороший батьком він є, якщо йде так часто. Відповідь авторки на коментар, що ризикованого в хобі її чоловіка. Він каже, що це безпечно, але люди часто гинуть, займаючись такими речами. Вони не просто ходять в походи, а займаються беккантрі, і він, і його друзі дуже досвідчені. Один з них провідник, але навіть так постійно трапляються якісь інциденти. Я більше не займаюся спортом, тому що в мене більше немає ні часу, ні енергії, а час зі сином для мене в пріоритеті. Цей коментар було замінусовано. Також багато коментарів на кшталт «не зовсім мудак». Важко сказати, з одного боку це хобі, а з іншого я перегляну канал на YouTube, де багато роликів про загибель альпіністів у горах, деякі історії там дуже страшні. Забороняти чоловікові хобі – це, звичайно, недобре, але їй варто вимагати, щоб чоловік оформив хорошу страховку життя і здоров'я. Мій дядько мало не з дитинства фанат мотоциклів і всього, що з ним пов'язано. Я вже не пам'ятаю, скільки у нього було подібного транспорту. Скутери, мопеди, пітбайки. І його сестри, моя мати і тітка відповідно, постійно говорили йому, що це небезпечно і що пора зав'язати. Він відмахувався від цього щоразу і говорив, що вони панікери. Поки цього року у нього не зламалося на ходу гальма. Результат – переліт через кермо в бетонну стіну гаража, черепно-мозгова травма з тимчасовою втратою пам'яті, нехилий забій легенів, перелом двох хребців, параліч. Він вже 2 місяці прикутий до ліжка. І якщо ногами він все ще може робити якісь вправи в лежачому стані, але руки у нього все ще не працюють, і встати він теж не може. Здоровий спортивний чоловік, 38 років, з досвідом водіння років так 10, став інвалідом на найближчі пару років, якщо не назавжди. І велике везіння, що він взагалі вижив. І це він в межах міста так влетів, і йому відразу викликали швидку. А у авторки чоловік йде в гори, на постійці. Ось хто в цю хвилину буде його там шукати. Банально зламає ногу, і ніхто його не знайде.
Це нібито має бути очевидним для пари, коли вони планують дитину, що виховуватимуть її разом і що дитина матиме двох батьків. Випадковості неминучі, але навмисно наражати себе на ризик не виправдано. Пум-пум-пум. Як ви думаєте, хто мудак в цій ситуації? Чесно кажучи, тут і зі сторони авторки, і зі сторони чоловіка він все-таки звик так може знімати напруження своє, і це для нього якесь хобі, скажімо так, забутися все, що відбувається. А жінку я також розумію, тому що вона за нього переживає. Пишіть обов'язково свою думку в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще цікавіше.